Нові зараз напрямки – це РЕБ, радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, тобто людей, які на ти з комп'ютером, програмістів потребуємо і потребуємо дуже багато. Оператори еф пі ві-дронів, оператори Бе Пе Ел А, які займаються скидами.
Заступник начальника штабу сто двадцять першої бригади тероборони Максим Бубліченко розповідає, на які посади нині потребують людей. У громадському просторі «Krop:hab» у Кропивницькому влаштували зустріч, щоб розповісти всім охочим про потреби бригади і які критерії відбору кандидатів.
Залежачи від посад, критерії відбору можуть різнитися, але не суттєво. Іспиту по фізичній підготовці у нас немає. Візуально дивимося на людину, чи відповідає фізична форма її віку. Плюс, в будь-якому разі, кандидат, якщо він отримує добро на ту чи іншу посаду від бригади, він проходить військово-лікарську комісію, яка визначає його ступінь придатності. Стосовно морально-психологічного відбору, людина проходить тестування.
На зустріч прийшли десять людей. Від спілкування зі знімальною групою відмовились. За словами Максима Бубліченка, половина новоприбулих на службу в бригаду потрапляють після звернення до рекрутерів. Центр рекрутингу у Кропивницькому працює з червня, розповідає рекрутерка Леся Нестройна. Говорить, звернувшись сюди, людина має можливість сама обрати бригаду і посаду, на якій хоче служити, а також піти за контрактом чи мобілізуватись.
Залучення добровольців на військову службу до сил оборони. Також ми допомагаємо людям, у яких є перша повістка, що мається на увазі, це для уточнення даних або проходження В Л К. Якщо людині вручається, вручається вже бойова повістка, тобто друга, центри рекрутингу вже, на жаль, нічим не можуть допомогти. І тому ми надаємо консультації як по телефону, так і фізично людина може звернутися до наш центр. Одразу наголошуємо на те, що вісімдесят відсотків звернення – це в телефонному режимі.
Говорить, долучились до зустрічі в громадському просторі «Krop:hab» для того, аби люди більше дізнавались про роботу центру.
Щоб це відбулося там не в стінах ЦНАПу, да, не в стінах центру рекрутингу, а в іншому громадському просторі. І люди, можливо, ну, більш залякані тут, що, можливо, там вручають тут повістки, або є представники Т Ц К, то в таких от громадських просторах, в публічних просторах люди можуть отримати відповіді на свої численні запитання.
Про те, що у Кропивницькому є центр рекрутингу, не знав, каже місцевий житель Олексій. Як ставитесь до служби в армії?
Нормально ставлюсь.
І як би довелось?
Пішов би. Куди ж ми дінемося? Ну, я б хотів би обрати сам би собі професію.
Військову.
В рекрутингових центрах людині допомагають підібрати вакансію, безпосередньо контактуючи з військовими частинами, розповів уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
п'ятсот тридцять два звернення у нас було станом на минулу п'ятницю по Кропивницькому. Всі отримують консультації, допомогу. Звернувся, отримав якусь інформацію, можливо, людям цього достатньо. Але тим, кому треба далі допомога в підборі вакансій, люди залишають свої дані, це ми називаємо кандидат.
Каже, нині у силах оборони пропонують майже десять тисяч вакансій. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.